Вітаю! Цьогорічна індексація пенсій стала яскравим прикладом того, як влада не дотримується своїх обіцянок. І головна причина, напевно, не у війні і не в тому, що немає грошей, а у поганій комунікації з людьми. Одна справа, коли вам щось обіцяють кандидати на виборах, а потім за підсумками 4-5 років каденції виявляється, що обіцянки не виконані і вже всі забули, що там обіцяли. А інша справа, коли нам на початку вже цього року в січні обіцяли одне, а за 2 місяці в березні вийшло зовсім інакше. Бальної системи немає, індексації пенсії на 13% немає, а далі виявляється, що навіть не всі отримали 8% індексації і далеко не всі отримали навіть 100 гривень як мінімальне підвищення, котре нам обіцяли. Я намагаюся читати всі коментарі глядачів нашого YouTube каналу. Це дає змогу побачити деякі тенденції і дякую тим, хто написав, наскільки зросли пенсії з 1 березня, хто і скільки отримав насправді. Я зачитаю деякі з них і прокоментую. Вважаю, що вони цілком відображають загальну картину. Ну ось, наприклад, Ольга пише: в особистому кабінеті перевірила доплату свою і чоловіка. Мені додали 820 гривень, проте зняли 300 гривень доплату як 70-річній. У мене 42 роки стажу і коефіцієнт зарплати 3,9. Чоловіку додали 780 гривень, у нього коефіцієнт зарплати 2,9, а стаж 44 роки. Ну, ось бачимо, що декому додали по нинішнім часам непогану прибавку, але в конкретному випадку пані Ольга пише, що у неї і у чоловіка багато стажу і дуже гарні коефіцієнти зарплати. Але і тут виявилось обмеження. Очевидно, що після індексації у жінки розмір пенсії збільшився і став понад 10 340 гривень. В такому випадку право на вікову надбавку втрачається. Далі Олексій пише: було 2760 гривень, додали 220 гривень, але з пенсійної справи раптово зникла чорнобильська доплата в розмірі 50 гривень. І тут свиснули. Ну, тут, очевидно, підняття мінімальної пенсійної виплати, що тепер для певної категорії громадян становить 2980 гривень. Збільшення рівно на 8%. А щодо чорнобильської доплати, то треба розбиратися. Знімати її підстав начебто не було. Можливо, вона входить у склад пенсії, просто пенсія в цьому випадку з усіма надбавками не може бути з 1 березня менше, ніж 2980 гривень. Якщо пенсія менше, то в цьому випадку її дотягують до зазначеного розміру.
Далі пише Сергій. Я отримав 18 гривень, нехай вони засунуть їх собі в одне місце. Ну, насправді він написав ще більш грубо, але і тут, в принципі, коментарі зайві. Далі пише Валентина. У мене все зійшлося до копійки. Точно, 7,96%. Всього додали 687 гривень. Тут бачимо, що все зрозуміло, скоріш за все, основний розмір пенсії був близько 8 тисяч гривень. Далі пише Любов. Індексація 250 гривень. Жах і ганьба. Ну, ймовірно, тут мова йде про зростання мінімальної пенсії, а вона що до перерахунку, що після перерахунку була мізерною. Далі цікаво, як образили саме тих, хто пішов на пенсію у 2020 році, наче їм обіцяли по 100 гривень, але їх не дали. І таких коментарів і обурень дуже багато. Читаю. Степан. Вийшов на пенсію в 2020 році, замість індексації виплачували спочатку 100 гривень, наступного року 135, наступного 100 гривень. Тепер додали 200 гривень до основної пенсії, а ті ж 200 гривень попередніх надбавок забрали, тобто переклали мої гроші з однієї кишені в іншу. Якась шахрайська схема від влади. Далі пише Наталя. У мене така сама історія. Я теж вийшла на пенсію у 2020 році. Мені також додали 200 гривень до основної пенсії, а 200 гривень при цьому забрали. Тобто ця афера для усієї країни, вони знайшли спосіб зовсім не індексувати. І продовжує тему Володимир про молодих пенсіонерів, зокрема 2020 року. Спочатку плюс, потім мінус, равно 0. Замість індексації мені пенсію збільшили тільки на 16 гривень за рахунок доплати за понаднормовий стаж. А казали, що збільшення буде не менше 100 гривень. Тобто ситуація, коли одну надбавку дали, а іншу забрали, продовжує діяти, хоча обіцяли, що цього разу такого вже не буде. Отже, якщо вчитатися більш уважно, то в постанові прописані конкретні випадки, в яких розмір підвищення не може бути меншим за 100 гривень. Тобто це не у всіх випадках. Це стосується, зокрема, тих, хто пішов на пенсію у 2020-2023 роках. Формулювання в постанові дуже-дуже громіздкі. Для нас їх попередньо спрощено розшифрували так, що всім, хто пішов на пенсію останні 3 роки, буде по 100 гривень. На практиці бачимо, що це не так.
І також дається взнаки, що відбувається одночасно перерахунок пенсії у зв'язку з прожитковим мінімумом, надбавок. Це передбачено законом, а не постановою про індексацію. І комусь додали ось 16, лише 18 гривень з 1 березня лише через збільшення доплати за стаж, а не через індексацію. І тому в цьому випадку виходить так, що не підтягується пенсія до 100 гривень. Але як так вийшло, що начебто так постанова прописана, що саме осіб, які вийшли на пенсію в 2020 році, ось ці 100 гривень, начебто, які залізно обіцяли, їх немає. І короткі висновки. Законодавство дедалі залишається дуже заплутаним і громіздким. Постійні реформи та на додачу дрібні зміни в ручному режимі ще більше все ускладнюють. При тому уряд постійно наступає на одні й ті самі граблі. Вони намагаються максимально рекламувати свою діяльність, гучно розповідають про майбутнє підвищення, а на практиці все виходить не так гарно. Кожного разу, коли обіцяють, що буде всім і багато, то виходить не всім і не багато. Ну, наче вони не знають, що в тих постановах, які вони приймають, є купа нюансів, і всього передбачити ніколи не вдається. Ну, але, мабуть, зручніше маніпулювати і розповідати, що здійснили нові якісь досягнення і за статистикою начебто все добре. Можливо, варто чесно сказати, що грошей нема, але ми робимо все від нас можливе в цих умовах, ніж продовжувати розповідати байки і звинувачувати у всьому журналістів. Ну і, звісно, питання є до постанови, все одно якось воно виходить недолуго. Дякую за увагу, будьте здорові, хай щастить, не забудьте підписатися і поставити вподобайку.